Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дивимося, що ваш чоловік хотів би вам сказати. Не забувайте підписуватись. І переходити на особисті розклади. <clears throat> Дівчата, в кого тут серце розбите? Хто вже втомився на щось чекати, на кращі новини, на кращий перебіг подій, куди ви рушили? Ви просто скажете в цих стосунках, ну ти вирішуй свої проблеми, а я піду далі, тому що я буду займатися собою, піду з кимось зустрінусь. Але чомусь вам радості то не приносить. Хто одинокий, будете все одно чекати на нього. Хоч на якусь звісточку. Хто в стосунках будете хотіти, щоб якось ну, зблизитись, тому що як є відстань перепона між вами, моральна, емоційна, ви з любов'ю до нього, а він якийсь холоднуватий, а він більш про свої, про свій добробут. Не чіпай мене, мене так голова болить, мене так думок багато, що ти зі своїми проблемами. Отак він буде казати. А ви хочете все з ним. Хто в трикутнику, плакати будете. Плакати будете, бо він, як знаєте, вам не додає, а додає іншим. Додає іншим любов, якусь турботу. Хоче, хоче емоцій з вами. Емоцій, легкості, флірту, любові, навіть якщо це чоловік. І не хоче нічого будувати. Хоче, щоб ви давали йому ресурс, він надихався, а потім ви чекали на нього. От як я прийшов, є щастя, потім я пішов, щастя забрав з собою.
Страшна така ситуація трошки. Чому? Тому що ви не розумієте його намірів. Він не хоче, він за вас не тримається, знаєте. І він буде вас гойдати на гойдалках, тому що коли ви йому менше уваги приділяєте, він буде думати, а як це вона не для мене все, та воно мені треба чи ні. Тут може навіть можуть бути сварки, як з маленькою дитиною, бо уваги мама не приділила. Що ти хочеш їй сказати? Чекай на мене. Я тобі зроблю ступор в твоєму житті, я тебе зупиню. Ти через мене зупинишся і не будеш іти далі. Чекай, мрій про мене. Я знаю, що ти хочеш любові, але мені важливо, щоб ти була до мене прив'язана. Я дам тобі любов тоді, коли буду вважати це за потрібним.